Друзі, вітаємо вас на каналі. Бродим, ходимо сьогодні по полю ми. От. Вітряно дуже у нас сьогодні, тому гарнітура. Є знахідки перші. Сьогодні, друзі, у нас по гудзиках. Знайшли, значить, такі гудзички. Ось. Чотири отвори. Якийсь цинк, чи хто його знає що. І отакий. Можливо, олово. Тому що схоже. От. Ну і знову отакий випадає гудзичок. Частенько такі знаходили вже старовинні такі. Схоже на самолиті якісь. От. Ушко, бачите, ціле. Отакі чудові знахідки сьогодні у нас. Поки що назбирали гудзиків. Ну, надіємося, що, звичайно, буде щось і цікавіше. Так що залишайтесь, друзі, на каналі і дивіться продовження. Отакий, друзі, сигнал у нас є. Цікавий. От, і випало у нас. Мабуть. Отака гарна знахідочка. Дивіться. О. Знову лусочка. Зараз переключимося в інший режим. Ось яка вона. Ця лусочка. Цікава. Так, це чудово, друзі. Знайшли срібельце. Хоча й маленьке, але все ж таки ми його вицепили. Ставте лайки, побігли ми далі копати. Щось, мабуть, щось десь, мабуть, друзі, є там. Ну, потім побачимо. Значить, чому я включився? Тому що <clears throat> знайшли ми знову такий маленький гудзичок. Ой, гарний який сигнал. Ось такий маленький гудзичок.
Щось цікаве там є. Так, ну гудзичка ми забираємо. І зараз побачимо, що там Катя накопає. Щось десь є. Що там може бути? Якесь, що це таке? Залізко якесь? Ні? Ну так. Залізко ржаве таке. Начебто. Так. Ну, теж знахідка. Піде в шмурдячок. Отака. Все, забираємо. Ще знайшли отакі цвяшки. Ми, якщо чесно, знову цікавий сигнал Каті. Якщо чесно, навіть і не здогадувались чомусь. А знаєте, що це за цвях? Називається ухнарь. Це цвях для підкови. Щоб підковувати коня, то підкову прибивали ось таким цвяхом. Такий з плоскою, з такою шапочкою. Цікавий. Отакі справи. Зараз знову там щось Катя знайшла. Підемо пошукаємо. Який сигнал?
29 или 36, 41.
29, 36 і тому подібне. Ну, це цікавий сигнал, друзі. З такими сигналами ми лусочку збираємо. Дивно. Отакий якийсь шмурдячок знову. Шмурдячок алюміній. Так, ну, продовжуємо. Ходимо далі.
Так, спустилися в долинку ось таку. І знайшли знову у нас знахідочка є. Ось лежить. Спочатку думали, що ціленьке колечко, але виявилося, що воно зломане таке. Але все ж таки знахідка з минулого, так сказати. А навіть, бачите, воно не повністю дороблене було. Мабуть, з монетки робили і не доробили. О, така знахідочка. Так, ну знову у нас гудзик випадає. Ось. Витягли. Сигнали всі такі не дуже. Земля суха, тому ходимо як можемо. Такий гудзик, він, правда, бачите, зім'ятий такий. Я ж думаю, що це гудзик був. Вушко. Чи що, чи можливо яка конина. Ну, чи маленький такий, бачите. От. Сьогодні у нас коп по гудзиках. В основному у нас гудзики. Так, ну, продовжуємо, ходимо далі. Підведення підсумків нашого копу. Це такі знахідки, які ми назбирали. Ну, в основному, як бачите, гудзики. Так, ну зараз переключусь в інший режим. Ось, так краще буде видно. Так, ну це назбирали, значить, гудзиків таких. Ну, є у нас ще лусочка. Краща наша сьогоднішня знахідка. Ну, ще були ось такі знахідки. Це металошукач такі знахідки не шукає. Це поверхневі були візуальні, так сказати. Ну, схоже на люльку. От. Глиняна була. Можливо, не правий, поправте, якщо ні. Ну, я думаю, що люлька. І отаке намистинко.
Цікавеньке. Так, і переходимо до наших знахідок, що знайшли металошукачем. Значить, такий гудзичок. Дрібненький, маленький. Часта знахідка. От. Ось такий самий схожий. Не такий, але схожий. Можливо, і такий. От. Далі от такий гудзик 4 отвори. Такий, бачите, замазаний. Далі такий гудзичок. Частенько ми там їх знаходимо, такі гудзики. От якісь, можливо, саморобний. Саморобний який. Хто його знає. Знаєте, підказуйте. Так, ну і ось оце ще знайшли такий. Схоже, що теж гудзичок. Але бачите, роздавлений. Так, ну і отака лусочка попалася нам. Виходили. Петровська. Такий, друзі, копчик у нас видався. Ходили то теж чималенько, але, як бачите, знахідок небагато. От, ще щось знайшли колечко таке саморобне, недороблене, поламалося воно. Таке. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.